Не відмовлятися від санкцій, адже вони можуть примусити Москву до миру, закликав європейців Арсеній Яценюк. Під час виступу в німецькому товаристві зовнішньої політики український прем'єр запропонував закордонним партнерам об'єднуватись в боротьбі з проявами тероризму. Про пошук компромісу щодо припинення вогню на Донбасі Яценюк говорив із німецьким канцлером Ангелою Меркель. Подробиці від Павла Тирського.
Головні теми переговорів – припинення війни на Донбасі, реформи в Україні та безпека в Європі. І Ангела Меркель, і Арсеній Яценюк наполягають: запорука припинення вогню на Сході – виконання мінських домовленостей.
Україна виконала свою частину, в тому числі і прийняла непопулярні в Україні, але потрібні на той момент часу закони. Це закон про особливий статус Донецька і Луганська, це закон про амністію. Президент України видав наказ про припинення вогню. Також ми готові були до проведення виборів, місцевих муніципальних виборів на відповідних територіях, але, на жаль, Російська Федерація не виконала жодного пункту цих мінських домовленостей.
Насамперед Яценюк говорить про відновлення контролю на україно-російському кордоні, припинення постачання зброї терористам та відведення російської армії з української землі. Ангела Меркель каже, повне виконання мінських домовленостей може посприяти зняттю частини санкцій з Росії.
Implementierung oder die Ausführung von Sanktionen hatte gewisse Ursachen und diese Sanktionen können auch nur aufgehoben werden, wenn die Ursachen wieder beseitigt sind.
Одна з причин санкцій – анексія Криму. Вони можуть бути переглянуті, якщо ми побачимо прогрес, але в мене наразі мало надій щодо цього.
Und äh, die Ursache ähm, der Annexion der Krim, ähm, da ist ja klar, dass diese Sanktionen auch nur aufgehoben werden können, wenn wir einen Fortschritt bei der Krim sehen würden.
Що ж стосується інших санкцій, які були запроваджені через вторгнення на сході України, як я вже казала, виконання Мінських домовленостей – це інструмент, який може змінити ситуацію.
У свою чергу Арсеній Яценюк наголошує, мета санкцій – повернути Росію до переговорів. Прогресу в мирному врегулюванні ситуації на Донбасі і Яценюк і Меркель чекають за тиждень. Планується, що в Астані може пройти зустріч у нормандському форматі. Її анонсував Петро Порошенко. За словами Ангели Меркель, чи відбудеться ця зустріч взагалі і хто на ній буде присутній, стане зрозуміло найближчими днями. Павло Тильський, Перший національний.